Вітаю усіх! Ви на каналі PROGINSCHOOL, мене звати Євгеній, і в минулому відеоролику ми з вами поговорили про таке поняття, як двійкова система числення. А в цьому відеоролику я хочу коротко вам показати все ж таки особливість переведення чисел з десяткової системи числення в двійкову, щоб ви просто розуміли, як з використанням цих ноликів одиничок можна представляти, наприклад, числа. І нічого складного насправді тут немає, і змушувати вас думати про те, що вам там доведеться постійно виконувати ці операції, я не хочу. Насправді, нам більше потрібно буде з вами розуміння того, які обсяги даних ми зможемо з вами закодувати тією чи іншою кількістю цих нулів одиничок, цим програмним кодом. Ой, перепрошую, машинним кодом. Так от, давайте ще раз пригадаємо те, на чому ми завершили. В двійковій системі числення ми використовуємо тільки цифри 0 або 1, десяткові від 0 до 9, тому десяткова і двійкова система числення. Очевидно, якщо ми будемо переводити з десяткової в двійкову там числа 0 і 1, тут все просто. 0 – це 0, 1 – це 1. Проблем немає. Але цифра 2 в десятковій системі числення існує, в двійковій її вже не існує, ми не розглядаємо її. Але тут ми говоримо, що за рахунок того, що ми ніби от ми перебираємо, да, ми рахуємо, ми набираємо, додаємо постійно одиниці до цього попереднього числа, ніби таким перебором. Так от, ми говоримо, що ми ніби до цієї одиниці додали ще одиницю. Ми переповнили оцей розряд, оцю одиницю, тобто ми переповнюємо в даному випадку розряд. І так само, як і в прикладі з десятковою системою числення, ми маємо онулити розряд, останній ось цей, і додати одиницю до наступного розряду. Тому 2 це вже буде 1, 0. Додаємо одиницю 1, 1, тому що до нуля одиницю легко додати в двійковій системі числення. 4 це вже буде ось так само. Ми додаємо, ну, можна представити, давайте я покажу це так. 1, 1 плюс 1. 1 плюс 1. В даному випадку це 2, 2, але 2 це в десятковій системі, в двійковій це вже 1, 0. Тобто ми переповнюємо розряд, додаємо одиницю сюди. Одиниця плюс 1 це 1, 0, тобто 0 сюди 1. І одиниця виноситься. Тобто операції виконуються так само, як в десятковій системі числення. Це математика, вона працює, ну, фактично ці всі правила працюють з будь-якою системою числення. Тому ось так це виглядає. 5 це буде 1, 0, 1, 6 це 1, 1, 0, 7 1, 1, 1, 8 це вже ось переповнюються розряди повністю, це створюється ще один розряд, відповідно 1, 0, 0, 0. І 9, 10 ви бачите це на екрані самостійно. Як же це працює? Ще раз.
Ну, скажімо так, не хочу вам розказувати всі ці математичні основи і так далі. Розглянемо простий приклад, і ви все зрозумієте. Візьмемо число, наприклад, 524. В десятковій системі числення воно представлено. Ми знаємо, що це 5 помножити на 100 плюс 2 помножити на 10 плюс 4. Давайте це представимо дещо інакшим вигляді, в деякому іншому вигляді. Це буде 5 помножити на 10 в другій степені, плюс 2 помножити на 10 в першій степені, і ми знаємо, що 4 – це ніби помножено 4 на одиницю. А ми знаємо, що будь-яке число в нульовій степені – це одиниця, тому це 10 в нульовій степені. І я дуже люблю пояснювати своїм учням ось це все таким чином. Кожна цифра в позиційній системі числення ніби позначає, яку кількість десятків ви можете закодувати з використанням цієї цифри. Ну, і цього, точніше, цього розряду. Тобто, якщо ми говоримо про останню цифру, подивіться уважно, це означає, що лише використовуючи одну цифру, лише одну цифру, ми можемо закодувати, позначити 0 десятків. Ну, правильно, ми однією цифрою позначаємо від 0 до 9. 0 десятків, тобто жодного десятка не можна позначити. Коли ми говоримо про, ну це грубо кажучи, про там двоцифрове число, то ми розуміємо, що вже ми можемо з використанням двох цифр позначити якусь кількість десятків можемо позначити. В даному випадку тут два десятки і так далі. А кількість десятків, я маю на увазі, це ось ця максимальна степінь 10, яка може бути позначена. Тобто от, можна таким чином. Говорячи про трицифрові числа, ми вже можемо позначити там 10 в другій степені, тобто вже сотні, ну ми їх так називаємо, да? Ніби кількість, я їх кажу завжди, кількість, ніби якась десяток цих можна позначити і так далі. То коли ми говоримо, ну я сподіваюся, що це зрозуміло, просто, можливо, не зовсім правильно, але це досить просте таке пояснення. Тобто, і от чим більше цифр ви будете дописувати наперед, тим більшу кількість десяток ви ніби можете позначити з використанням цих чисел, цих цифр, перепрошую, і цього числа в цілому. Так от, в двійковій системі це все працює так само. Давайте розглянемо приклад, той, що побудований у нас зараз зліва, ось цю табличку ніби, і розглянемо приклад. Фактично, подивіться, з використанням однієї цифри 0 або 1, ви не можете позначити жодну двійку, жодну кількість двійок. Бачите, двійки починаються, можна їх уже позначити з десяткової системи двійкової, тільки маючи дві цифри.
Тому ми говоримо, що з використанням ось цієї, ну, одноцифрового числа в двійковій системі числення ми не можемо позначити жодну двійку. Тобто ніби 2 в нульовій степені, вона позначає кількість ось цих двійок в нульовій степені. Тут уже подивіться уважно, маючи дві цифри, ми, подивіться уважно, можемо позначити числа до 4. А ми знаємо з вами, що до 4 це одна кількість двійок і ще якесь число там згори. Маючи трицифрові числа уже в двійковій системі числення, ми можемо позначити фактично вже дві двійки, тобто від 4 і до 7. Ну, дві двійки в розумінні це 2 в другій степені. Я ж кажу, це таке грубовате пояснення, але воно достатньо може бути простим для вас. Ну і 4 цифри ми позначаємо, можемо вже позначити діапазон оцей від 8 і до, логічно, до наступної, до 15. Як це працює? Так само, як і в десятковій системі числення. Маємо запис. Наприклад, треба розуміти, що оця остання цифра позначає кількість, ну, тобто це якась кількість двійок кожен із цих розрядів позначає. Починаємо з кінця і йдучи сюди, з, так би мовити, з права наліво, просто змінюючи степені двійок. Тобто це число 0 означає, скільки ми взяли двійок в степені 0. Тобто скільки ми взяли чистих одиниць. В даному випадку 0 одиниць ми взяли нібито. Далі ми маємо 1, оцю вже одиничку. Це скільки ми взяли двійок в першій степені. Далі скільки ми взяли двійок, це 0, ось цей 0, помножити на 2 в другій степені. Скільки ми взяли двійок в другій степені. Далі оця наступна, давайте буду позначати. Далі оця наступна одиничка. Це 1, давайте тут не позначив плюс, і тут позначу плюс. Це вже ми взяли одну двійку в третій степені. Далі, тобто розумієте, да, 4 цифри я казав, 4 цифри. Це значить взяли одну вісьмірку і далі ще щось взяли. Далі взяли 0 двійок в четвертій степені і взяли одну двійку в п'ятій степені. Давайте це тепер порахуємо в десятковій системі числення. Ну, там, де нулі, ми можемо його зразу закреслити, значить, взагалі ми не брали таку кількість двійок. І далі у нас це 1 помножити на 2, плюс 1 помножити на 2 в третій це 8, плюс 1 помножити на 2 в п'ятій це буде 1 помножити на 32. 32 плюс 8 це буде 40, і 40 плюс 2 це буде 42. Отже, ось цей запис позначає число 42, відповідно, в десятковій системі числення. Часто для того, щоб не плутатись, ось тут індексами вказують системи числення. Як же перевести навпаки? Наприклад, взяти число 42 і перевести його в двійкову систему числення. Давайте із цим також розберемося.
Отже, існує кілька способів. Математичний спосіб такий простий, який вивчають в школі завжди, це там ділити на 2, отримувати остачі і так далі. Я не хочу вам цього показувати, я хочу якраз таки, щоб ви правильно розуміли, що ж, власне кажучи, ми маємо з цього отримати. Ми маємо навчитися визначати обсяги можливих даних, які ми можемо кодувати тією чи іншою кількістю ноликів і одиничок. Зрозуміло, що кожна позиція в записі двійкового числа визначає якусь степень двійки, тобто кількість, там, якийсь там обсяг двійок, який ми будемо додавати. Так от, для того, щоб перевести, наприклад, те саме число 42 тепер в двійкову систему, якраз перевіримо, чи правильно ми все зробили, нам все, що потрібно, от я для себе завжди роблю так, визначити максимальну степінь двійки, яка буде наближена до числа 42. Логічно думаємо. 2 в першій – це 2, в другій – 4, далі 8, далі 16, далі 32, і наступне це буде 32 на 2, буде 64. Очевидно, 64 менше за 42. Тому я беру і 64 вже не враховую, а беру попередню степінь двійки, 32. І часто я записую такий ряд. 32, 16, далі я беру відповідно 8, 4, 2 і 1. Це 2 в нульовій. А далі все, що я роблю, це визначаю якраз таки, які з цих чисел будуть входити в запис 42. Є доданками цього числа, ну, тобто складатимуть це число. Для цього я беру тепер 42 і віднімаю, ну, 32 нам підходить, бо воно менше, віднімаю 32. Очевидно, що 32 туди 100% війде. Це і ставлю сюди одиницю, що вона входить. Далі беру 42, віднімаю 32. Очевидно, що це буде 10. Тоді 16 – це занадто велике число. Очевидно, 16 туди вже входити не може. Тому тут ставлю 0. 8 – це число менше за 10, те, що у нас залишилось, тому я візьму і скажу, що 8 точно туди входить, а тепер від 10 я відніму 8. Це 2. 2 менше за 4, тому 4 туди точно не входить, а двійка входить очевидно. І коли я 2 відніму 2, залишиться 0, тобто це означає, що вже нічого не залишилось, оця одиниця теж не буде входити. І от так я легко перевів, подивіться, число 42 в двійкову систему числення. Мабуть, це один з найпростіших методів для мене, він там називається метод лампочок, здається, його використовували в гарвардських курсах з основ програмування, там на прикладі лампочок включається, виключається лампочка, але це так і працює, власне кажучи, в комп'ютері. Тому от рекомендую використовувати цей метод. І от знаючи тепер два оці методи переведення чисел з двійкової в десяткову і з десяткової в двійкову, я сподіваюся, що в наступному відеоролику ми легко з вами розберемо, як же кодуються дані в пам'яті комп'ютера. Ну, в даному випадку почнемо з числових даних, як числа представити в такому вигляді, в такому записі, який буде зрозумілий, власне кажучи, в лапках персональним комп'ютером.
А якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал і якщо у вас є бажання і можливість, ви можете підтримати проект програмування в школі. У нас є конверт, куди ви можете задонатити кілька гривень для того, щоб ми змогли проводити різні активності для учнів шкіл. А в якості коментаря до платежу можете вказувати ваші бажання, запитання, власне кажучи, над чим ви би хотіли більше попрацювати, про що дізнатися, які задачі розібрати. Ми зможемо вам в цьому допомогти. Бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступному відеоролику.